Прип'яший яр, що у селі Сонки на Смілянщині прилетів лебідь. Птиця знесилена, сіла прямо на шлях. Сусіди принесли птаха Сергію Тимофієву. Про це відомий краєзнавець та власник зеленої садиби написав на Фейсбук-сторінці та розповів про епопею спасіння. Ось такого красення сьогодні знайшли в яру. В тому везли до вітерінара. Він подивився, лебідь, виснажений великим перельотом. У нього гематома є на ножки, але ветеринар подивився, сказав дати зерна, водички і на сонце, щоб вигрівався. Ну, Спробуємо так шипить, значить, опирається, але годований, гарний птах такий. Будемо дивитися, що з ним буде далі. Випустимо наш Смілянський міський парк. Лебедя оглянув ветлікар та дав свої рекомендації. Поки птах був на перетримці, Сергій Тимофієв зробив плавучу годівничку і разом із запасами харчів відпустив лебедя у вільне плавання в озеро в мотелі Фазан. Хай набирається сили та радує людей своєю величчю. Наступного дня Сергій Тимофієв відвідав врятованого лебедя. Птаха змінив озеро на більш велике та залюбки ласує кукурудзяну крупу, каже пан Сергій. Та додає, жити буде і, напевно, набравшись сили, порине у небо. Сподобалося бачите? Зерно їсть.